Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомими фактами з історії нашої України. Ми продовжуємо оповідь про лицарів Хмельниччини, знаменитих козацьких полководців, які в числі перших стали пліч-опліч з гетьманом Богданом Хмельницьким і очолили національно-визвольну війну українського народу за свої права і проти всіх гнобителів. Сьогодні піде мова про тих ватажків, які приєдналися до повстанців впродовж 1648 року. Отже, коли 13 травня 48 року реєстрові козаки приєдналися до запорожців, що вели бої з польським військом під Жовтими Водами, вже наступного дня на бік Хмельницького перейшла частина інших реєстровців і надвірних драгун, що перебували у складі урядового війська. Зокрема, ротою панцерних козаків, тобто важкої кавалерії, керував ротмістр Остафій Гоголь. Гетьман одразу призначив його полковником новоствореного Кальницького полку війська Запорозького. Наступного року Гоголь формував козацькі загони з подільських селян і міщан у Подністров'ї. На початку 54-го року Гоголь став керувати Подільським полком з центром у Могилеві на Дністрі і перебував на цій посаді 7 років поспіль і ще двічі згодом за гетьманів Виговського та Юрія Хмельницького і Павла Тетері. За останнього Гоголь паралельно був також і брацлавським полковником. Брав участь у всіх військових кампаніях того часу. Гоголь очолював подільських козаків та оборону всього Подністров'я проти різних ворогів і за гетьмана Петра Дорошенка. Але 71-го року через наступ поляків був змушений полишити Могилів і емігрував до Молдавії. За 2 роки Гоголь знову очолив Подільський полк, але тепер вже під протекцією Польщі. 1675 року король Речі Посполитої призначив Остафія Гоголя наказним гетьманом правобережної України, яким він і залишався до самої смерті в 79 році. Поручник тієї ж панцерної хоругви, що перейшла до лав повстанців під Жовтими Водами, Іван Креховецький, став спершу писарем Корсунського полку, а згодом наказним полковником Ніжинським. І саме він був призначений першим генеральним писарем війська Запорозького восени 48-го року. Саме Креховецький заклав основи генеральної канцелярії. На деяких офіційних документах його підпис стояв поряд з підписом Богдана Хмельницького. Наступного року його замінив на цій посаді генерального писаря Іван Виговський, а Креховецький повернувся в Корсунський полк полковим писарем.
А він був радником Антіна Ждановича, командувача козацького корпусу, який спільно з трансильванськими військами вів воєнні дії на території Речі Посполитої і захопив Варшаву. У 1658 році Іван Креховецький став корсунським полковником, а в уряді гетьмана Павла Тетері обіймав посаду генерального судді. У квітні 65-го року Креховецький був захоплений у московський полон. Через 3 роки його звільнили. Він повернувся в Україну, де і помер невдовзі. А от ротою надвірних драгун, що перейшли під Жовтими Водами на бік повстанців, командував ротмістр Йосип Глух. Вже восени 48-го року, після загибелі у битві під Пилявцями Івана Ганжі, Хмельницький призначив Йосипа Глуха новим уманським полковником війська Запорозького. На цій посаді Глух перебував 7 років, взяв участь у всіх без винятку битвах української армії. Як командир окремих козацьких корпусів, Глух був автором кількох гучних перемог над військами Речі Посполитої та над татарами. Зокрема, у битвах під Липовцем та на Синіх водах у 51-му році. У січні 54-го на Переяславській раді Йосип Глух разом з деякими іншими старшинами відмовився присягнути на вірність московському царю. У січні наступного року спільно з Іваном Богуном обороняв Умань від поляків. Цього ж року Йосип Глух помер під час пошесті чуми. У битві на Жовтих водах з польської армії в живих залишився тільки один жовнір. Це був товариш козацької корогви королівської армії Самійло Богданович Зарудний. Але він не випадково так вцілів. Незабаром саме він під Корсунем передав коронному гетьману Миколаю Потоцькому потрібну для козаків інформацію. І вже після цієї переможної битви цей суперагент повернувся до Хмельницького. Гетьман активно використовував талант Самійла у дипломатичній сфері. А ще саме він розробляв положення військового договору між військом Запорозьким і Московським царством у 54-му році, що став відомим як Березневі статті. Цього ж року Богданович Зарудний був призначений генеральним суддею війська Запорозького. На цій посаді залишався і за гетьмана Івана Виговського. Тоді ж брав участь у складанні Гадяцького трактату за Річчю Посполитою. Потім Зарудний упорядковував козацький устрій на Волині з метою приєднання цього регіону до української держави. За гетьмана Юрія Хмельницького Самійло Богданович Зарудний був одним з авторів Слободищенської угоди 60-го року. У 64-му році Самійло Богданович Зарудний перебував у війську гетьмана Павла Тетері і загинув у боях з московитами під час походу короля Яна II Казимира на лівобережну Україну.
А що ж трапилося під Корсунем? Сюди після розгрому свого авангарду на Жовтих Водах відступило 21-тисячне урядове військо під рукою гетьмана Великого Коронного Миколая Потоцького Ведмежої Лапи та гетьмана Польного Марцина Калиновського, які першим ділом розграбували і спалили місто Корсунь. Туди ж рушила і повстанська армія Хмельницького, яка дорогою зросла до 15 тисяч вояків за рахунок припливу місцевих міщан і селян. З ними було і 3 тисячі татарської кінноти Тугайбея. Козаки нищили човни та пороми на переправах через Дніпро, аби не допустити поляків і з'єднання з приватною армією князя Єреми Вишневецького, що відходив за лівобережжя. Самійло Богданович Зарудний передав полякам завідомо неправдиву інформацію про велетенську кількість козацько-татарського війська, і ті почали в паніці відступати в напрямку Богуслава. 25 травня в урочищі Горохова Діброва козаки Корсунського полку на чолі з Максимом Кривоносом перекопали шлях глибокими ровами, завалили стовбурами дерев, а у хащі поставили гармати. Сюди Хмельницький і загнав польське військо постійними наскоками з тилу і флангів. Увійшли у глибоку балку, густо зарослу лісом і чагарником, і, наткнувшись на засідку, поляки були атаковані з усіх боків. Їхній табір утратив порядок, артилерія застрягла в багні. За 4 години армія Речі Посполитої була розгромлена. До татарського полону потрапили обидва коронних гетьмани, майже 8 тисяч польських жовнірів. Козаки захопили обоз, 41 гармату, багато зброї, боєприпасів, харчів. Тоді ж у татарський полон потрапили і невдовзі були викуплені з нього Богданом Хмельницьким за коней шляхтичі Іван Виговський та Адам Хмелецький. Про першого з них, знаменитого майбутнього гетьмана, ми розповідали в окремому випуску. А от Адам Хмелецький, що на початку цього року приїжджав до козаків на Січ задля переговорів не починати війну, стає наказним полковником новоствореного Паволоцького полку війська Запорозького. Цікаво, що в подальшому Адам Хмелецький був одним із найбільш непримиренних противників мирного порозуміння з Річчю Посполитою, хоча обидва його рідні брати воювали в польській армії проти козаків. Після зради татар під Берестечком Адам Хмелецький був обраний на деякий час наказним гетьманом козацького війська після Філона Джалалія. На початку 52-го року Адам Хмелецький приєднався до антипольського повстання і бунту козаків-випищиків, які очолили Матвій Гладкий і Лук'ян Мозиря.
При цьому Хмелецький сам мав намір стати новим гетьманом України. А задля дотримання умов Білоцерківського миру гетьман Богдан Хмельницький придушив цей бунт і покарав його призвідників. Зокрема, у травні того ж року Адама Хмелецького схопили у Паволочі і тут же на ринку відтяли йому голову. Але повернемося у 1648 рік. Після Корсунської перемоги вся Україна запалала ненавистю проти шляхти, ксьондзів, ляхів і жидів. Скрізь полилися ріки крові. Селяни та міщани масово покозачувалися, утворюючи нові й нові полки армії Хмельницького. Влітку козацьке військо зросло до 100 тисяч шабель. Натомість армія Речі Посполитої в Україні перестала існувати. Єдиною силою, яка протистояла козакам, було приватне військо князя Яреми Вишневецького, з яким він все літо відступав з кровопролитними боями з лівобережжя на Волинь. За ним невідступно слідувала народна армія Максима Кривоноса, яка дорогою знищувала залишки польських військ та загони інших магнатів, брала одні за одним міста і фортеці на Київщині, Брацлавщині і Поділлі. Тим часом у Польщі на швидкоруч сформували нове урядове 90-тисячне військо, яке мало 100 гармат. А от командувати не було кому. Трьох призначених урядом регіментарів зманіженого князя Домініка Заславського, відомого своєю вченістю коронного підчашого Миколая Остророга і зовсім юного коронного хорунжого Олександра Конєцпольського, український народ глузливо назвав Перина, Латина і Дитина. Назустріч цій велетенській, але недисциплінованій і незгуртованій армії вирушило 30-тисячне військо Хмельницького, яке складалося виключно з самих козаків, тобто професійних вояків. У середині вересня вони зійшлися під селом Пилявці на Волині. Запеклі бої розгорілися за греблю на річці Іква. Вранці 23 вересня козацька армія вийшла за межі свого табору і вишикувалася по всій лінії фронту лівим флангом. Командував Максим Кривоніс, центром Іван Чорнота, правим Данило Нечай. Першими завдала удару польська кіннота. Витримавши цей потужний натиск, козацька піхота за підтримки артилерії розпочала контрнаступ. Запорожці швидко оволоділи греблею і перейшли на лівий берег річки. Піддавшись раптовій паніці, війська Речі Посполитої почали безладно відступати. Аби уникнути повного розгрому, їхнє командування відкликало з поля бою всі підрозділи і розпорядилося відходити табором. У погоні за ворогом козаки на чолі з самим гетьманом Хмельницьким дійшли аж до перших рядів ворожого табору. Вже вночі польське військо припинило будь-який опір і почало шалену панічну втечу. Їхня армія перестала існувати. Розвиваючи успіх, Богдан Хмельницький вирішив закріпити під своєю булавою якомога більшу територію етнічних українських земель.
А з цією метою він усюди розіслав своїх емісарів, уповноважених покозачувати селян і міщан, формувати їх у нові полки, скрізь встановлювати козацький присуд і призначати нову адміністрацію від імені війська Запорозького. Урядовці Речі Посполитої масово втікали, скрізь палали панські маєтки, над усією Україною сходила козацька зоря. Зокрема, на Полісся Хмельницький відправив тамтешнього козака Філона Гаркушу, який очолив місцеві покозачені загони селян і міщан, а під кінець року вже сформував і став першим полковником Поліського полку війська Запорозького. На його чолі Гаркуша воював у Білій Русі. На початку Берестецької кампанії 51-го року Гаркушу було призначено командувачем військами на українсько-білоруському прикордонні. Разом з київським полковником Антіном Ждановичем вони боронили Київ від литовської армії. Гаркуша виконував і дипломатичні місії козацької держави. Підтримував він і наступного гетьмана Івана Виговського, брав участь у придушенні антиурядового повстання Мартина Пушкаря. Після загибелі останнього саме Філон Гаркуша був призначений новим полтавським полковником, а полишив цей уряд після антигетьманського перевороту за 1,5 роки. Вже за гетьмана Петра Дорошенка у 69-му році Філон Гаркуша знову посів уряд полтавського полковника, але був звільнений з посади гетьманом Дем'яном Многогрішним. З тих пір і до самої смерті в 78-му році Філон Гаркуша був полтавським городовим отаманом. На Волині спонтанні народні повстання восени вже перетворилися на справжню війну проти магнатів і поляків. Її очолив справжній народний лідер, звягельський міщанин і кушнір за професією Михайло Тиша. Його селянсько-міщанське ополчення здобуло Луцьк, Рівне, Острог, Клевань, Олику. Бачачи такий успіх, Хмельницький відправив на Волинь полтавського козака Івана Донця, який і сформував за козацьким зразком Волинський полк війська Запорозького з центром у місті Звягель. Михайло Тиша став у ньому звягельським сотником. Полк брав участь у поході козацько-татарського війська на Львів і Замостя у жовтні-листопаді. А діло було так. Перепочивши після Пилявецької перемоги, козацькі старшини на спільній військовій раді вирішили таки добити залишки польських військ і не дати оговтатися уряду Речі Посполитої. І вже 6 жовтня Хмельницький з полками і Тугай-бей із татарами обложили Львів. Ярема Вишневецький, якого обрали командувачем залишками урядової армії, напередодні втік з міста, а більшість місцевого населення, українці, радо вітали козаків та надавали їм усіляку допомогу і потрібну інформацію.
Через це Хмельницький не став захоплювати місто, а взяв з міщан величезний викуп. Втім, селянські полки Максима Кривоноса взяли штурмом високий замок, де закріпилася польська залога. Сам Кривоніс був важко поранений і невдовзі помер. Після цього козаки пішли до польського міста Замостя, куди відійшов Вишневецький, і обложили його. Але наприкінці листопада Хмельницький зняв облогу і вирушив назад, бо у його втомленому війську почалася епідемія чуми, не сприяли подовженню бойових дій і зимові морози. Також вагомою причиною відступу Хмельницького було те, що в разі взяття Замостя та подальшого просування війська територію Речі Посполитої, національно-визвольна війна мала вийти за етнічні кордони українців і перетворитися на загарбницьку, а козаки ніколи не вели війн такого роду. 12 січня 48 року військо Богдана Хмельницького урочисто вступило до Києва. Але продовжимо розглядати біографії сподвижників гетьмана. У лютому наступного року Волинський полк очолив Михайло Тиша, а Іван Донець сформував і очолив новостворений Любартівський полк. У травні вони, а також полк волинських ополченців покозаченого міщанина Михайла Таборенка, вирушили на зустріч польському війську і Анджея Фірлея, щоб не дати йому переправитися через річку Горинь. Проте в бою під Заславом та під Звягелем вони зазнали поразки, відступили та з'єдналися з головним українським військом, що перебувало у поході до Збаража. Потім взяли участь у Зборівській битві. Після розформування Волинського полку згідно з умовами Зборівського договору Михайло Тиша був козаком Овруцької сотні Київського полку. Подальша його доля невідома. А от Михайло Таборенко далі служив у Корсунському полку. У лютому 52-го року він був у складі козацького посольства до Варшави. Дорогою посольство зупинилося у Луцьку, де на них було вчинено напад, в ході якого Михайло Таборенко загинув. Іван Донець після Зборова служив книшівським сотником Полтавського полку. У 58-му році брав участь у антиурядовому повстанні дейнеків, керував повстанським полком, з яким приєднався до бунтівних козаків Мартина Пушкаря і Якова Барабаша. Після поразки повстанців у Полтавській битві Іван Донець із залишками свого полку відступив до міста Суми на Слобожанщині. З цього часу він кілька років був поперемінно полковником Охтирського та Колонтаївського слобідських козацьких полків.
На їх чолі Донець був у складі московських окупаційних військ у війні з гетьманською Україною. Вже у 1671 році Іван Донець є соратником гетьмана правобережної України Михайла Ханенка. Потім він зникає з історичної арени. А ще восени 1648 року при відході військ Богдана Хмельницького до Львова у східній Галичині розпочалося потужне селянське повстання, яке очолив виходець з цих земель козак Семен Височан. У місті Отинії він сформував з окремих повстанських загонів та карпатських опришків ціле військо у 15 тисяч осіб, з яким почав діяти проти польської шляхти на Прикарпатті та Покутті. Зокрема, вони взяли найсильнішу твердиню Пнівський замок. Військо опришків Височана поляки називали другою армією Хмельницького. Згодом Семен Височан був сотником у вінницького полковника Івана Богуна. На початку 60-х років Височан став полковником Лисянським та Канівським війська Запорозького. Примкнув до козацького повстання проти пропольських порядків гетьмана Павла Тетері, був сподвижником кошового отамана Івана Сірка. У 1666 році Семен Височан потрапив у полон до московитів і був засланий гетьманом Іваном Брюховецьким у Московію, де і зникнув безвісти. У наступному випуску ми продовжимо досліджувати події Хмельниччини і біографії славних козацьких лицарів, які творили козацьку державу, військо Запорозьке і були її лідерами. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво книгу «Сили», яку вже можете замовляти і шукати в усіх українських книжкових магазинах. А поки підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей.